Чао, друзі, як ваші справи? Зараз розповім, як наші. Ось яка красота! Вау! Пейзаж осені. Як добре, що придумали цей адвент-календар. Вони ж у грудні вже не хочуть ходити в ту школу. Відкриваємо? Що в нас там сьогодні? Давай відкриваємо. Яке сьогодні число?
Три.
Третє, давай.
Не буду.
Не будеш?
А.
Щось довге має бути. Ні? А, <laughs> яйцо. Окей. Буде, мал... Буде низький цукор, можеш з'їсти. Отаку, отаку дозу, коли низький цукор, цукор підходить. <laughs> Не більше. Прекрасний день сурка. Знову каву. Там позаду школа, там попереду ще дорога. У нас є кава, дорога і дві години на те, щоб пройтися. І в цей момент просто зупинити час, або записати відео, або подзвонити правильним людям. <laughs> Так що, ходімо зі мною. Зробити ще щось. Але ти все одно, ти відкриваєш камеру, ти знімаєш свій вогник, ти знімаєш свій колаціон, сніданок, і ти рухаєшся далі. Тим паче, я мама дівчинки з цукровим діабетом. Я все одно <laughs> корисна суспільству. У мене є якась все одно корисна інформація.
Не лише я теревеню. Ми ж для того, щоб щось сказати розумне, коли ти не професор, для того, щоб з тебе вилізло розумне, треба спочатку чогось наговорити. А, от я, я тільки що пісню послухала, е, легше ж обісрати, ніж похвалити. Там українська пісня є, загугліть, будь ласка. Там така музика, що навіть мертвого підніме і захочеться танцювати. Українська музика, українська пісня, легше обісрати, ніж похвалити. От заговорила вас трохи. Красота неймовірна тут. Так що так разом з вами я придумала от разом проводити час. Тому що ти йдеш, в голові все тримаєш, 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 про щось думаєш, думаєш, а так ти виложила, може, якихось два слова комусь і імпонує. І в першу чергу мені підтримка. А ще, да, от таке, наче вигорання може бути. Але все одно ти включаєш камеру, рухаєшся далі, тому що це називається, да, от в моєму випадку, в мене є якийсь час. Е, між, між, між діабетом, між доглядом за дитиною в мене є час. На час їсти, е, зварити, повбирати, дров нарубати. Отаке. А збігати на роботу, то, на жаль, і не маю права. Почитала закони, не маю права. І депресія, да? Депресія – це момент, коли ти абсолютно нічого не хочеш і ти ще й не можеш себе заставити. Ти реально будеш лежати і нічого не робити. Це правда. Депресія в депресії. Моя депресія в депресії. Да, отак якось звучить. Тому що коли навіть коли ти нічого не хочеш, ти включаєш автоматично камеру, ти починаєш щось знімати, потім ти це монтуєш, потім ти це викладаєш, придумаєш назву, якусь обгортку, ще щось. Ти зайнятий. І це в цей момент, якби я цього не робила, ну, лежала б. Лежати не можу. Класно, що я, я вдень не піду спати. Але теж піти поспати – це теж класно. Але в мене є таке, напишіть, може, і у вас є таке відчуття, коли себе погано почуваю, піду спати, я проснуся з відчуттям, що там Е, слава Богу, це неправда, що наснилося, але ти усвідомлюєш, що то правда. Тому я намагаюся йти спати в такому вже в, в хорошому настрої. Е, мої сни. Значить, е, раніше, коли я була в Україні, мене вирубало в десять часов, на сон клонило. А, і снилися завжди такі, ну, цілі епізоди, фільми. Там мені можна було ще тоді влог вести, вк-, вставати, включати і розповідати, що мені снилося. Е, про сни можна різне говорити, що вони там означають, не означають, а взагалі сни, ти проснувся і ти маєш то все забути і рухатися далі. То собі там мозок щось накручує. Коли я сюди приїхала, по-перше, в годин дванадцять мене сон тільки розбирає. Вранці я розумію, що треба було раніше спати лягати, але то таке. Е, час для себе, да, саме опівночі. Потім, е, що мені тут перестали снитися сни. Мені перестали снитися сни, але я пам'ятаю, одна знайома була, яка мені казала, а мені нічого не сниться. Абсолютно. Каже, я вночі відпочиваю, якщо щось і сниться, я не пам'ятаю. Я завжди думала, та як це так не пам'ятати, я там цілі фільми вночі дивлюся, поки в Україні була. Значить, що мені сниться? <laughs> Два моїх останніх сна. Я проснулася і така, слава Богу, хух, це неправда. Але по таких подіях і моя осознанность, що я приходжу в себе, то останніх два тижні, хочу сказати, я вранці просинаюся і думаю про те, щоб краще це був сон. Ті, ті всі події, оці сусіди. Українська душа, що ви хочете? Куди б ви не поїхали, тебе накриє. Е, значить, сниться, що мої сусіди привезли хуру дров, скинули ж біля мого будинку, біля свого скидайте, на своїй території. Я не поняла, що тут ніхто. Я що, терпіла оце цього вісім років, я що, ніхто? Звісно, дівчата, треба цінити себе, дуже цінити. Починати закони читати. О, закони треба читати, а не ц-, не цінити, то таке, я не знаю, що таке досі цінити. М. І я пішла набрати дров, тому що до мого каміна офігенного треба сухі дрова. Я пішла набрати дров, набираю ж на руку ці рубані дрова, і тут вони мені з вікон світять прожекторами. Боже, я проснулася, думаю, слава Богу, що це неправда. Що мені приснилось цієї ночі? Мене угораздило піти на ботекс. На ботекс всього тіла мене угораздило піти. І вже тут е, доктор готовиться, доктореса готовиться, і вже тако мені обезболюючого вкололи, і такі кажуть, що там, як у тебе ножки? Кажу, красиві. Да не може бути. А живот що, живота нема? Кажу, у мене все красиве, я взагалі не знаю, що я тут роблю. <laughs> Слава Богу, зазвеніли мої будильники.
Я проснулася і подумала, хух, слава Богу, це неправда, які ботокси. <laughs> Да? А нам уже треба бігти до Марії. Отак проходить час швиденько, і ми повертаємося, повертаємося на дорогу, а, і продовжуємо наш день сурка. І хай він такий і буде. І ще отако цей рік закінчується, ще два роки, в неї середня школа. Було б, звісно, класно, щоб вона саме в цю школу ходила, але побачимо, тягнути вже резину нема чого, тому що я відповідальна за цю, це маленьке життя. А коли ти відповідальний за життя, я зараз як ніколи усвідомлюю, що окрім мене ніхто, окрім мами ніхто. Да? І дуже навіть така цікава тема. Мама, папа, діти. І коли мама бачить, що батько просто грається в ігри, що в цьому випадку робити? Як з цієї каструлі випригувати? По-перше, треба самому діяти, стукати, просити допомоги, а по-друге, в правильних людей. А по-третє, ми живемо в такій країні, в Італії, що такі закони <laughs> сурові, що не підкопаєшся. Дівчата, якщо є закони, значить ті закони були написані по людях нестандартних, які не усвідомлюють. Так що побачимо, побачимо, що ще буде. Всім вдячна за те, що ви зі мною, за вашу підтримку. Дійсно. А, і хай моя депресія буде в депресії. Да? Якщо в мене от є вільний час, навіть на отак, то чому б і ні? Рухаємося далі. Дівчата і хлопці, ділюся своїм лайфхаком, відкриттям. Семечки чіа. Давно вже я ними увлікаюся час від часу. Потім у мене є, так, насипаємо. Це я хочу вже, от так, це ми пере, пере те саме. Це, ну, не треба більше. Скільки тут його? Десертна ложка. Потім у мене мак. Мак всі знають, що від глистів дуже класно. Ну і семечки кунжутні. Теж там щось корисні дуже сильно. Ну, вони ж спочатку мають щось там набухнути трохи, напевно. І йогурт я туди вкину. Це все я перемішую і залишаю в холодильнику до ранку, от на ніч, да, до ранку, щоб воно е, набухло. І завтра оце все я візьму, змішаю з моєю гранолою.
Е, залю її молочком, нагрію у мікроволновці, да, у мікроволновці так буде смачніше. І добавлю оцю смесь. Щоб ви так розуміли, м, семечки чіа просто як на десерт, оце, ви його, ну, його не можна їсти. Ну, не то, що не можна. Е, воно якось так в желудку потім розбухає, що е, ну, на сніданок можна, і після нього три години там нічого не вживати, нічого не їсти. Ну, там пити можна, а їсти. І воно автоматично не хочеться, воно реально дає ситість. От якось так. Хто ще не вживав, то можете попробувати. Ну, так вони виглядають, набухати мають, але я скажу, там у мене все буквально трішки. Самі отако його їсти, ну це таке. І солодкий йогурт мені теж щось не лізе. А от з гранолою те, що треба, за милу душу. Дуже смачний сніданок. Вже сьогодні пробувала. Пробуйте і ви, всім смачного. Ну що, друзі, рухаємось далі. У нас по графіку басейн е, по середам увечері. Марію забираю по дорозі, потім дівчатка їдуть в басейн. Такі у нас прекрасні покатушки і такі приємні, якби, заботи. Слово заботи і рисочка, як буде українською. Е, у мене є чай, такий теплий, теплий, хороший, прекрасно, все чудово. Чекаю, зараз підлітає. Їдемо в басейн. А потім ми собі придумали ввечері, у нас же ж є планшет, на планшеті є інтернет. І ми почали дивитися фільми. От що робити? У мене, в мене був вільний вечір, нічого я не монтувала. Ми включили фільм і гарно. Тепер, коли приїде голова сім'ї додому, ми не будемо незрозуміло чим займатися, по яких углах ховатися. Ми включимо фільм, розпалимо наш камін прекрасний, підготовимо правильні дрова, а ляжемо на кровать, поставимо і будемо дивитися. Так що все, рухаємось далі. І ви знаєте, мені здається, що кінець листопада взагалі навіть такі хмарки були, захмарено, якась енергія літала, але все одно це не просто, да, кожна ситуація тебе має не то, що чомусь повчати, а роздупляти, розчехляти, оце має бути. І мені сьогодні написали, який прекрасний у вас вогник, нагадує Різдво. Дякую, дівчата, за ваші теплі коментарі.
Е, взагалі, мій канал – це жіночий голос. Да? От як Надінька сказала, це про жінку, про жіноче життя, е, це про жіночий голос. Я говорю не лише своїм голосом, я говорю е, як мама діабетика, як емігрант, як дружина мужчини іншої національності. Але це, що італійці, що українці, для мене це переплітається. І як мені пощастило, що в Італії все-таки закони захищають жінок. Як прекрасно! Все-таки оті, е- що відстоювали жінки, відстоювали права, все-таки щось десь наші права да відстояли. Просто ми за своїм незнанням не розуміємо цього. Так що рухаємось далі і, знаєте, якби ж то відбулись якісь такі гучні події в сім'ї, раз і все вперед продвинулось, або раз ти такі очі відкрив, розчехлився, закони почитав, і раз так все само й случилося. Ні. Треба час, да? Час на те, що тебе засосало, і час для того, щоб вирватися і випригнути. Правильно? Правильно. Так що, так що різдвяна атмосфера має створюватись сама собою, і от оце магічне, це не декорації, це щось в атмосфері має бути. Але дуже часто саме свята ведуть до якихось негараздів, до ссор, да, там. Ну, добре, що в нас такий був листопад дуже міцний, і зараз просто я надіюсь, що е, на це все подивитись треба, на все треба подивитись по-дорослому, да? Не дурити себе. Не все-таки оці новорічні свята, приготування, прикраси, це все маркетингові хода, потім запудрити мозги. Дуже багато чого в житті, те, що нам запудрює мозги. Не хочемо бачити реалії, себе починаємо дурити, і нас затягує. Коли ти сам, в тебе нема відповідальності за маленьке життя, та хай хоч тебе хоч уб'ють, поб'ють, да, там, нема питань. Ти відповідаєш сам за себе. Якщо ти свою реальність превратив у віртуальність, і за це там ще й тебе вбили, насправді вбили, <laughs> то коли ти відповідаєш ще за чиєсь життя, То момент дозрівання має бути хоча б коли твоїй дитині вже шість-сім років. Вже серйозно ти маєш до всього відноситись, серйозно до способу життя. Да. От саме коли діти підростають шість-сім років. Кажуть, що коли три роки все оце в них представлення формується про життя, але коли сім-вісім, то вже все, це вже критичний момент. І коли ти відповідаєш за життя, чи то дівчинки, чи то хлопчика, треба на все дивитися по реаліях. Це називається по-дорослому. Чому я так вирішила? Тому що я дивлюсь по моєму партнеру. Він зі мною так само себе поводить, як він поводив з батьками. Стосунки його з батьками. Ну, це просто приклад. Да? От, м, зараз у мене є оцей приклад, подопитні кролики. Я про них розповідаю. Якби я психологом була, до мене б ходили люди, якісь би розповідали історії, я б більше щось знала. <laughs> А так лише оці. І все, що я завжди чула, це от його ненька завжди йому про свої проблеми, про проблеми одної сестри, другої сестри, які там зяті, які там свекрухи, всі такі якісь не такі. А от йогові почуття і йогове, що він відчуває, це якось було на задньому плані. Головне, що для мальчика? Жрать йому дать і постирать. Типа він інвалід, сам собі не постирає, сам собі, да, їсти не наварить. Оце от дав неньке представлення. От для дівчинки то їй і хатка надо, вона діток робить, е, родить, і мебель надо, бо вона ж дома буде сидіти, на то все дивитися. А мальчику що? Мальчику хата не надо, він же ж все одно весь час на роботі. Мальчику, що від тієї жінки треба? Мальчик і сам собі заробить. Ну там, да, щоб їсти тобі ж зварила, синочок, і щоб тобі ж трусики постирала, і щоб же ж потім тобі подала ті трусики, як мене рядом не буде, щоб в душ тобі їх принесла. Оце для цього жінка треба. Оце так е, неньки вчать. І тоді оце анекдоти оці звідки вилазять, да? Що для дочки все, а для невістки нічого. Ну, це я, я раніше так сміялася, думала, анекдот, анекдот, а тут я в таке, в таке попала. То, то ця психологія, да? А що тому сину надо? Він собі заробить, піде там, і їсточки собі, а, а щоб не нанімати, жениться. Отак от. І його проблеми ніхто ніколи не слухав. І може він і колись і хотів про них розказати, але ніхто не чув. Тоді він вибрав такий спосіб, він надувався, він, е, типа, обіжався і не розмовляв зі своїми батьками. Він зараз цю модель переніс до нас. Але ми тут два доро-, дві дорослих людини, є чоловік і дружина, а не мама там і син чи ще щось. Отак от. Дуже класно включити камеру і просто порозмовляти.
Це все от психологія. Але мене це не має хвилювати. <laughs> Якщо за вісім років людина не зрозуміла, що треба мати діалог, треба розмовляти, треба спілкуватись, ось є дитина, ось є потреби, ось все по полочках, це сюди, це сюди, це сюди. Що незрозумілого? А гратися в ігри, продовжувати, да, там, раз там щось не сподобалось, закрився, попсихував, побіг, біжи. А я дівчинка. А я дівчинка, якій надо і домик, і мебель, тому що мені сидіти вдома з дитиною. Отак от. От звідси і вилазить. Логічно? Логічно. І я думаю, що дуже прекрасні, чудові слова. А мій канал – це мій голос. Голос кожної дружини, яка попала в сімейку, да? Де от для дочки все, а для сина і так добре. Син на роботі поспав, поїв, гостиниці, ресторани, ну, в моєму випадку. А жінка що? Хай собі там думає, що тобі так, що тобі не нравиться? А що ти, а моя свекруха там жила. І ти так живи, і ти так живи. А я взагалі родилася там в доміку непонятному якому. І моя внучка хай так поживе. <laughs> Отак от. А я чекаю, оце ж на Марію чекаю. Тому дергаюсь туди-сюди. Так що мій канал про це. Мій канал «Голос жінки». І е, якщо дівчата мовчать і не можуть говорити, то я буду говорити. Ви можете за мною спостерігати, ви-, виставляю все і все на показ. А, позорюся тут. <laughs> Але в мене така шалена підтримка, навіть ті, хто пише там якісь комусь десь хейтерські, ну, такі коментарі, то мене навіть хейтери вже, як там, жалость, <laughs> жалость до мене іспитують. Це по-перше. А по-друге, е, от я дуже проти, я дуже проти тих, хто казав, і зараз є такі, кажуть, що е, не виносьте сор зі зби, мусор, там ще щось, а в кожній сім'ї одне й те саме, а в усіх таке може бути. Я за те, щоб ми інформували один одного про різні ситуації, щоб ми розуміли, що ок, що не ок, що хорошо, що добре, а що стрьом. Я за те, щоб ми говорили, а не все закривали, віртуально жили, тому що ми ростемо покоління. Це покоління має вирости здоровими, ментальними. Якщо ми будемо притворятися, прикриватися, ще щось, якими вони виростуть. Да, в моїй ситуації я не можу вийти на роботу. І у мене все так гарненько, так відкрилося на блюдечко. Да? А коли жінка, да, виростає дитина, пристраює її десь. В основному жінка думає, де її пристроїть, до батьків, не до батьків, до подруги, до друзів. Ага, пристроїла, йде на роботу. Ці гроші куди йдуть? На дітей.
Коли з чоловіком є баланс, да, обидва працюють, обидва в сім'ю вкладають, супер. Але напишіть, в кого є таке, напишіть, от хоч десять коментарів, от просто поставте, да, там, в кого є таке баланс із чоловіком, поставте плюсик. Я хо-, просто навіть цікаво, є таке, є таке. У мене в сестри є таке з другим чоловіком, там повний баланс. А, а момент, коли, да, коли чоловік працює, зажимає, а дружина йде на роботу, і отако оце просто знову так зак-, закриваємо очі і стаємо сліпими. Так що я за те, щоб ми ділилися і розповідали один одному для того, щоб росло здорове покоління. Досить брехати один одному. Досить! Що ми боїмося? Дивіться, мене досі не вбили за правду, не вбили. Ну, може, десь там заяву накатали. Я буду вас тримати в курсі справ.
Що за надзвичайна думка? Особисте кохання більше, ніж годиться. Мене повсякчас дивує його безперечна для інших. Любов – це поразка.